Талановиті сім'ї. Комбінація слів, яка стає все актуальнішою. Що відбувається? Це така зміна поколінь чи що? Насправді я готувала матеріал про молодшого Ярему, коли Віталій Ярема ще був генеральним прокурором. Але не сказати про його наступника просто не можу. Одразу після призначення нового генерального прокурора Віктора Шокіна по ЗМІ прокотилася інформація про його сімейний прокурорський підряд. Але до цього ми ще повернемося. Так ось, молодшого Ярему ще у вересні призначили директором одного з департаментів Укрдержреєстру. І коли був цілий шквал критики, ми мовчали. Через півроку ми просто поцікавилися, як воно. Хотіли записати просте інтерв'ю. Знаєте, що вийшло?
Єдине, що я можу сказати, що я виховав інтелектуальну, моральну і духовну людину, це мій син, і я ним пишаюся.
А пишатися дійсно є чим. Валерій Ярема, син Віталія Яреми, у свої двадцять шість років очолив департамент реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Він моральна людина, він не бере хабарів і тим, що він працює чесно, заробляючи свої шість з половиною тисяч гривень в місяць.
Команда люстратора чиновникам на слово не вірить, тому вирішили перевірити та взяти інтерв'ю у такого молодого і талановитого Валерія Яреми. Для початку написали запит, але нам ввічливо відмовили. Тому я наважилася поїхати у приймальний день до пана Яреми особисто. Ось вона, свята святих, Державна реєстраційна служба України. Тут, за словами Віталія Яреми, чесно працює його син Валерій Ярема. До речі, сьогодні його прийом. Бачите, години прийому. Департамент державної реєстрації речових прав на нерухоме майно щовівторка, п'ятниці з дев'ятої до вісімнадцятої. Зараз спробуємо туди потрапити. Добрий день. Ви знаєте, хто у вас директор департаменту?
Якого?
Вашого.
Якого?
Реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Так, знаю.
Хто?
Ярема.
А де він?
Валерій Віталійович.
Де він?
Запитайте в секретаря в канцелярії.
Але одразу виникли невеличкі проблеми. До канцелярії потрапити простим смертним не можна. На вході в реєстраційну службу стоять металеві турнікети. Тому роблю другу спробу. Але моє питання – де у прийомний день начальник, чомусь дуже нервує його підлеглих.
Ви щось там заважаєте. Ми спілкуємося з громадянкою, яка звернулася.
Так ви мені відпові-, відповісте на одне запитання.
Ви нам заважаєте, вибачте, зачекайте, будь ласка. Так.
На допомогу приходить працівниця прес-служби і урочисто повідомляє: Валерій Віталійович пішов у зимову відпустку. Я хочу бачити і знати, чого він пішов, чого він пішов у відпустку, якщо ще не пройшло шість місяців, відколи він працює. Однак працівник прес-служби не знає. Просимо пустити нас до відділу кадрів, але й сюди чомусь зась. Натомість до люстратора виходить заступник Валерія Яреми Олександра Маломуж. Пройшло півроку, правильно, у вас є новий керівник.
Департаменту.
Я хочу зрозуміти, що за півроку сталося такого інноваційного, за що ви всі отримаєте зарплатню.
За роботу, яку виконує департамент. Ви можете ознайомитись на офіційній сторінці.
Яку, яку роботу? Скільки працюєте в департаменті?
Я не бачу взагалі сенсу говорити про це.
Ось так, шановні громадяни, на роботу цієї служби з наших кишень щодня витягують гроші, а ті, на кого ці наші гроші тратяться, не хочуть відповісти на елементарні запитання. Наступну п'ятницю, Ірина, я правильно розумію?
Так.
Значить, в п'ятницю по-любому я його тут бачу, правильно?
Ну навіщо ви втретє задаєте це питання?
Він тут сидить. Ну, тому що я е, думаю і так підозрюю, що я в п'ятницю прийду і тут нікого не буде.
Ну, три посадові особи вам про це підтверджують.
Перевіримо. П'ятниця, десята нуль нуль.
На жаль, Валерій Віталійович зараз перебуває у відрядженні з вчорашнього числа в Київській області.
А де саме?
За вказівкою в Київській області, в апараті Київської області. Реєстраційна служба Головного управління юстиції в Київській області.
А як його можна на роботі побачити?
Ну, мабуть, вам потрібно тоді звернутися в реєстраційну службу Головного управління юстиції в Київській області. Він е, там в, в апараті повинен знаходитися зараз.
На підтвердження своїх слів навіть присилають офіційну відповідь. Цитую, знаходиться у відрядженні в місті Києві. Апарат реєстраційної служби Київської області розташований за десять кілометрів від реєстраційної служби України. Тобто півгодини на машині і я вже тут.
Сина этого ж?
Да, за сина.
Він же там вище десь у Києві чи де.
Ні, він то вище, а у відрядження його відправили до вас.
Я його такого не бачив і не знаю. Чи.
Угу. Що, ні разочку не бачила, навіть по телевізору?
Ну, по телевізору бачив, я тут не бачив.
Тим часом до нас виходить начальник реєстраційної служби у Київській області Олексій Пономарчук. Мені сказали, що Валерій Ярема у вас у відрядженні. Так?
Мені теж так. Валерій Ярема сказав, я у вас у відрядженні.
<laughs> Ви серйозно це зараз говорите?
Ну, звісно.
Вам щось зрозуміло? У мене одне питання. Де Валерій Ярема?
На території.
Де на території?
Ну, він е, організація на території Київської області.
На території чого? Нагадаю, півгодини тому мені офіційно повідомили, що Валерій Ярема у відрядженні у місті Києві. Роблю контрольний, запитую ще раз. Людина у відрядженні і ніхто не знає, де він сьогодні знаходиться?
Ну, він знає. Ми ж виходимо з презумпції розумності та наступальності в поведінці.
Тобто одна людина, тобто одна людина знає, де він знаходиться, більше ніхто не знає. Так виходить? Сорокахвилинне інтерв'ю перетворюється в словесний пінг-понг. Виглядає, звичайно, смішно, але чому в нашій країні чиновники почуваються настільки вільно і безкарно? У вас ще є сумніви в тому, що Валерій Ярема від нас переховується? В мене вже, власне, немає. Як вам відповідь начальника реєстраційної служби Київської області? Він мені також подзвонив і сказав, що він у відрядженні. Чим же ваш син Віталію Григоровичу відрізняється від синів Попередніков?
Не порівнюйте мене з Януковичем і з його синами. Це були злодії, які розікрали країну. А в мене моральна і е, духовна, духовний син.
У мене тоді цілком логічне запитання, пане Ярему, чому він переховується від журналістів? Тому ми ще раз публічно звертаємося до директору департаменту реєстрації немайнових прав Валерія Яреми та просимо показатися народу, який платить вам зарплатню. Як то кажуть, і сміх, і гріх. Таки я обов'язково знайду Ярему молодшого. Треба просто більше часу. Ну і наостанок про бюджет. Бюджет країни, бюджет в умовах війни. Ви пам'ятаєте, як його приймали депутати? Ви пам'ятаєте? Вночі, не маючи документів на руках, не знаючи конкретних розрахунків, не маючи банально цифр, як його приймали, і ми не могли ним не поцікавитися. Повірте, там є дуже багато цікавого та суперечливого. А ще, знаєте, ніхто з офіційних, до кого ми не зверталися, так і не схотів щось прокоментувати про цей документ. Ми лише торкнулися документа, що перше впало в очі моїй колезі Ірині Курило.